Якщо твій воркаут не дозволяє тобі 2 хвилини так працювати з жабою, це все пусте, займайся чимось іншим. <laughs> Да, сильно.
А що ти робиш?
Стрибки радості.
Трамбує землю.
Дофамінові стрибки. Наталя, привіт. Це прям добре. Стрибки на руки. Сюди. Стрибаєш, ростуть руки. Магія. Ні, це село. Село і жаба. Цицьку дала.
Що ти тут топчеш? Тут лиш викопали. А ну стій. Що ти робиш? Ти півницю завалиш?
Перевіряю, тримається. О! О! Верка. Якщо ти дійсно гориш тією справою, яку ти любиш, і обставини змінились, пристосовуйся. Вихід знайдеться. Фух, друзі, нарешті дочекались цієї неділі. Зробити повністю chill day. Я відсипався майже до обіду, 11:35 я прокинувся. Вже не ранкова, а обідня практика пішла напрочуд легко. Чому так, друзі? Тому що нічого не відволікає в розумі, ніяких планів особливих на день немає. Сконцентрувався собі в практику, відчитав, наповнився духовною енергією на весь день і пішов відпочивати далі. Сьогодні ми чаюємо в саду. Ми тут позаду дому, в такому ажурно-тіньовому напівсонячному містечку ще не чаювали, хоча живемо тут вже 2 тижні. Сьогодні дуже спекотний по міркам кінця вересня день.
Ну прямо, знаєте, шмала, я от відчуваю, пече прямо в спину, але приємно пече. Коли от середина літа, воно прямо аж випалює, знаєш, аж здається, що ти вже димиш, а тут просто от тепло, досить різко, але пікова температура невисока, і заходиш в тінь і одразу прохолода. От нема якоїсь такої рівномірно високої нагрітої температури, просто активне сонце. І от через 3 дні, сьогодні неділя, в середу має бути вже 15 градусів тепла, а вночі до 7. І йдуть такі просто холодні дні з дощем, з вітром. Я думаю, та як таке можливо? А взагалі передають, що десь там в горах ще ближче туди, західніше, може взагалі сніг випасти через 3 дні. А зараз таке, я в трусах, мені спекотно. Взагалі не віриться, що таке може бути, але може бути всяке, перевіримо. І я думаю, що в наступних серіях ти точно побачиш, <laughs> що тут відбувається на заході України. От, що по плану дня? Максимальний чіл, розслаблення, довго поспав, хочемо почаювати, 2 чая випити. Зараз дуже крутецький млинець розпакували гуньбін. От знаєте, це особливе відчуття, коли ти новий, щось новеньке розпаковуєш, от з новим чаєм те саме. От ти розкриваєш цей млинець і ну, це класно. Коли не просто там, знаєш, шматочки якісь в тебе залишилися, а ти прямо ціле відкриваєш його новенький, він для тебе робився. От, <clears throat> цей млинець, він дуже добре запаковується назад. Тут я вже відламав, а він виглядає все одно як цілий. 100-грамова, от, 100-грамовий розмір, в чому фішка, що по факту от один раз почаювати, ну в середньому візьмемо, це 10 грамів. Тобто 10 чаювань, і ти знову через 10 чаювань повторюєш цей процес розпаковування. А поки ти 357 грамів млинець великий такий круглий вип'єш, проходить вже більше місяця. От тому ці свіжі відчуття, коли ти відкриваєш, розпаковуєш нове з 100-грамовим млинцем, ти можеш повторювати частіше. Рекомендую цей чайочок, ми його постійно закуповуємо, намагаємось, щоб він був постійно в наявності, тому що це реально знахідка, коли, знаєте, от, серйозне відношення до чаю, от, в моєму розумінні, це коли великий млинець або велика цегла. А коли щось маленьке, от з мого досвіду, особливо порційники, воно все фігня, воно все неякісне. Ці 50-грамові млинці ми пробували, ну не та сировина. От коли класний чай, його пакують в великі млинці, ну це 357 грамів, це середній млинець, тому що там ще є по кілограм 12-20 в Китаї такі велетенські. От, а тут я розкриваю цей 100-грамовий млинець, і я відчуваю, що відношення до цього чаю таке саме, як і до великих пакувань. Це прям особливе відчуття, особливе враження. Я думав, що такого вже не буває, що 100-грамовий компакт-варіант, класний, смачний, ароматний, крута сировина, ну все просто пушка. Реально чай 10 з 10. Ну, якщо в тебе супер вибагливий смак, ну 9 з 10, але він точно тобі сподобається, якщо ти любиш темні ферментовані чаї, якщо любиш смачно почаювати.
Відчути прилив енергії, відчути смак, смакову подорож. Тут просто неймовірна вершкова смакова подорож. Аромат вершків, збитих вершків, цей смак, м'якість на язику заповнює рот, і це ти отримаєш від чайного листа. Здається, що я щось описую нереальне, але це реально в цьому чайочку. Так що чаюємо, чилимо і хочемо піти. Ми вже були в сосновому лісі, зайшли якось трохи неправильно, так заглибитись в ліс не вийшло. По грибним стежкам походити, думаю, що ми це повторимо трошки пізніше. А зараз тут є ще одна місцевина, хащі, там змішаний ліс, да, які там дерева ростуть. Береза, да, і ще щось.
Береза то дуже далеко, але.
Ну, ми перевіримо, до речі, граб.
Граб.
Ото, що я стукав, то був граб. Граб, берест і акація, ці три види дерева дуже тверді, вони об них ламаються майже будь-які цвяхи, тобто їх не можна пробити, їх навіть <laughs> болгаркою чи цими бензопилками важко різати. Це прямо такі тверді, дуже потужні дерева. Я люблю контакт з потужними деревами. Це ще міцніше, просто, можливо, в рази щільніше, ніж дуб. Тому я не був ні разу в грабовому лісі. Ну, почаюємо і відправимося в цей похід на розвідку, тому що я там ще не був. Друзі, це наш улюблений 100-грамовий млинець шупуеру, павлін або гуньбін. Розкриваємо, кохана розкриває. Що ж в нас там? Ух. Ха, він завжди радує погляд. Гуньбін — це дуже якісна, класна сировина і офігенний аромат. Понюхаю. Офігенний аромат, вершкові нотки в смаку.
Така свіжість. Хочу його скуштувати. Давай.
Воно виглядає, що його прям хочеться презентувати як якусь новеньку Феррарі. Ну, відчувається, що прям якісно, класно, а все, що буде далі, буде далі розкриватися вже в смаку. Які тут є прям великі волохаті бруньки, риженькі, гарненькі. Це ознака того, що тут буде багато енергії, а також дуже класний смак. Ух, ну пушка чай. І пресування досить хороше.
П'ємо.
Угу. Давай наливай.
Якщо ти хочеш скуштувати класний смачний чай і відчути реально вершкові нотки в смаку,
І не відчути нотки корови,
то твій вибір має впасти на ось цей чайочок 100-грамовий компактний, вершкова нотка, забезпечена крута смакова подорож Гуньбін. Замовляй в телеграм-каналі TA Unbroken або напиши мені в директ інстаграму. Вершкова нотка.
Без корови в смаку.